Всім привіт! У цьому відео я хочу загрузити свій піролізний або газогенераторний котел очеретом і подивитися, скільки часу він буде горіти та наскільки підніметься температура у системі опалення. Якщо результати будуть позитивні, а для того, щоб результати були позитивні, потрібно, щоб процес горіння тривав хоча б дві години. Тоді можна подумати, як використовувати очерет в якості опалення. Звісно, щоб опалювати очеретом, потрібно цей очерет спочатку зібрати, потім подрібнити. Також слід переобладнати котел, встановивши над ним величезний бункер. Отже, це відео про очерет в якості опалення перше на моєму каналі. Якщо результати будуть позитивні, буде продовження цієї теми. Отже, розпочинаємо експеримент. Так, ну що ж, продовжуємо наш експеримент. Так, от наша, наш очерет. В котлові в нас є жар. На цей жар я загружу зараз повністю очерет і подивимось, наскільки часу його вистачить. Так, хорошо сюди такому вкладаємо, хорошо подгружати. А, так, отличненько. Так, закриваємо цю всю систему. Так, дивимося, чи буде факел. О, факел нормальний. Так, прикриємо. Виходний газ п'ятдесят вісім, в котлові шістдесят три, обратка п'ятдесят один. Це в загальній системі опалення, циркуляційні насоси всі працюють. З бочки подмеса подається в систему опалення, в системі опалення сорок, що тут сорок три градуси, і обратка під п'ятдесят. Зараз у нас скільки? чотирнадцять сорок три. чотирнадцять сорок три. Так, воно щось там димить. Димить. Треба настроїти його чи що, не знаю. Ого. Відкриємо. Димить наружу. Це очерет горить. Це вже не резина. Екологічно чистий продукт. Нема такого факела, як паяльна лампа якась розмите воно все. Нормально, вже такий гул. Появився гул. Ну, це вже піролізний газ з очерета. Так, чотирнадцять п'ятдесят один. Подача шістдесят сім, обратка п'ятдесят. Полум'я стабілізувалося, отлично горить. Так, відкриємо для, для інтересу, що там. О, нормально, там вже повно.
Непогано очерет горить, непогано. Ну, димок такий собі йде, мусить йти. Але не коптільня. Мені подобається, як факел горить. Отличний факел. п'ятдесят три минути. Ерунда пройшло часу. Ну, фактично повний бункер ще загружений. Весь очерет згорів би за п'ятнадцять, за п'ятнадцять хвилин, якби його розпалити тут. На землі розпалити, п'ятнадцять хвилин його вже не було. А тут ми бачимо, він ще непогано горить. Ну, піролізний котел є піролізний. шістдесят дев'ять подача, обратка п'ятдесят. п'ятнадцять нуль п'ять. Ну так, піддимлює. Димить. Що у нас тут всередині, зараз подивимося. Вигоріло. Треба зробити, щоб прес давив. О, нормальний факел. Засідає. Засідає очерет. І не таке ефективне горіння. Порухали, і процес пішов по-новому. Дуже добре. Подача первичного воздуха, вторичного воздуха. Зараз в мене максимальна. Ось таке красновате полум'я. п'ятнадцять нуль сім. Вже почти півгодини горить. Більше половини бункера вже загружено. Більше половини, зараз покажу. Більше половини. Диму, диму не видно. Горіння таке активне, непогано, непогано горить очерет. п'ятнадцять тридцять. О, сімдесят шість. Піднялось. Обратка шістдесят. Батареї такі гарячезні, що не можна руки втримати. Так. Дивимося. Факел, що там є? Факел є. Хорошо. Так, не будемо нічого зачіпати, хай воно само собі горить. Ну, для інтересу відкрию, хорошо, відкрию. Подивимося, відкрию цю штуку. Ну от тут. Тут половина дров хватає. Дров. Половина очерету. Дуже добре. Так, дуже добре.
Хай воно собі горить далі. Не буду я мішати. Через півгодини знову прийду, подивимось, як воно там, як воно там горить. У нас шістнадцять нуль нуль. Дивимося, що в нас тут. Факела вже нема. сімдесят чотири подача, обратка п'ятдесят два. Засів цей очерет наш. Так, ми його зрухали. Так, дим, що у нас? Пішов дим. Хорошо, перекриваємо. Перекриваємо, воно не горить тут. Нічого воно тут не горить. Так. Процес трохи був завис. От, потрібно якось, якось його розрухувати час від часу, щоб не було застоя. І далі процес тут продовжується. Так, очерет як паливо може бути, ну це так, на любителя. Подача сімдесят сім, обратка шістдесят, температурні гази п'ятдесят один. Взагалі немає ніякого диму. Так, сімдесят сім. Чудово. Ну, факел собі шурує, ну треба. Воно опять там вигорає в нижній частині. Його треба час від часу рухати, тоді воно буде горіти. шістнадцять тридцять. Подача сімдесят вісім, обратка шістдесят п'ять. Так, дивимося, що в нас тут в котлові. Тож знову все потухло. Що в нас тут всередині? А тут всередині у нас. Тут всередині у нас практично все вже перегоріло. Очерет зависає, час від часу потрібно його розворушувати. Ну, на дві години цього очерета вистачає. Дає хорошу температуру. Температура в системі опалення піднялась. Подача сімдесят сім, обратка шістдесят три. Бочка під, підміса сімдесят один, в системі опалення сорок один.
М, нормально, нормально. Отак воно зараз горить, вон піролізні гази виходять. Так, добре, закриємо це все діло. Хай воно ще попрацює. шістнадцять тридцять п'ять. О, собі горить. Нормально. Воно щоб догоріти з півгодини після сімнадцятої вийду, подивимось, наскільки температура ще підніметься або опуститься, і будемо закінчувати цей експеримент. шістнадцять п'ятдесят сім. Так, більше двох часов працює наш котел на очереті. Подача сімдесят п'ять, обратка шістдесят чотири. Так, відкриваємо наш котел, дивимося, що тут всередині. Всередині вже нічого не горить. Дивимося, чи є жар. Зараз відкриємо, подивимось. Так, тут у нас вже жару теж практично немає. Все перегоріло. Все перегоріло у нас. Так, добре. Так, ну все, на цьому буду закінчувати відео. Вроді би експеримент вдався. Процес горіння нормальний. Горить, горить непогано, дає хорошу температуру. Дві години котел відпрацював, температуру підтримував. У системі опалення в загальному температура піднялася на п'ятнадцять градусів, це дуже непогано. Всім бажаю гарного настрою, до побачення у наступному відео. Всім пока. Так, тепер, тепер головне це все діло почистити. Як його почистити? Як його звідси забрати? Воно перелазить, да. Воно перелазить сюди, через горілку. Воно. Ось це стільки вийшло попілу з того очерета.